От на всесвітньо відомому шаровому, справді набагато дешевшому в плані цін сайті AliExpress я замовив таку штучку. Стильний вінтажний мікрофон. Що тут сказати? Має вагу, якісний в плані ваги, як вироб. Ну, було цікаво. Ціна десь тридцять п'ять євро чи трошки більше. Безкоштовна доставка, ну це взагалі, що тут? Такий фірмовий мікрофон Shure коштує кілька сотень. Отже, для групи, для нашої співачки. І, звичайно, я не сподівався, що це буде якісний мікрофон. Ну, який може бути якісний мікрофон за ці гроші? Але протестуємо. Включаємо, підключаємо до нашої плати. З одного боку такий мікрофон, з іншого боку мікрофон А К Ж Д п'ять, котрий показував, має симпатичний звук. Досить непогана річ, мені подобається. Отже, тестуємо.
Не погасне, мамо, на вітрах доброта твоїх очей.
І з тим, з тим самим рівнем чутливості наш новий мікрофон.
Не погасне, мамо, на вітрах доброта твоїх очей.
Після тесту захотілося подивитись, що там всередині. Ну, розкручуємо чотири болтики, вкручено в якийсь метал явно. Ну, вся оболонка вилита з металу. Не алюміній, а якийсь, мабуть, сплав. Хоча не спеціаліст, бо вона покрита цинком. Ну, от така от серединка у нас. Так, нібито навіть серйозно зроблена, мембрана, бачите, прямо спрямована в центр, така цікава. Ну, недоліки, як я б оцінив би звук, менш присутній в порівнянні з А К Г, значно гірше захист від П, Д, Т, П, від вибухових приголосних. І такі дотики до мікрофону дуже чутливі. Він якось не має зв'язок між мембраною і дотиками до корпусу досить яскраві. В частотному, я сказав би, якась є така серединка, така е- не, не тембральна особливо мікрофон порівняно з А К Г, тим, такі тембральні грудні резонанси якось відсутні. Але, в принципі, бути може. Але цікаво подивитися, що там далі, бо, можливо, можна буде, у мене є ідея поміняти начиння, взявши його з мікрофона Sennheiser динамічного. Не знаю, чи це можливо, але заради якості За якість у всьому спробуємо. От, власне, цей мікрофон, вся ця його частина виглядає так. От просто така пластмасова болванка і мембрана. От. Ну, в принципі, у нас є ще принтер в трьох розмірах. Я думаю, що він нам в разі чого зможе допомогти. Отже, у нас інша модель, це є Sennheiser E вісімсот тридцять п'ять. Спробуємо витягнути з нього ту ж саму частину, цю голівку, як вона тут тягається. Вставили капсулу і мікрофон на Sennheiser. Зафіксували. Лишається тільки припаяти дроти і зробити тест звуку. Ну от після заміни мембрани робимо тест в програмі і побачимо, яка, якою є різниця.
Не погасне, мамо, на вітрах доброта твоїх очей.
Результат не є поганим. Є два мінуси, на мій погляд. Це мікрофон пропускає ці вибухові звуки П Д Т. І другий мінус, звук такий чистий, але бракує трошки тембральності, присутності.